Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам один цікавий рецепт смачної закуски. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що ми сьогодні будемо з вами робити? Нам знадобляться ось такі грибочки. Це у нас шампіньйони. У мене тут десять штук, тому що у нас є десять кусочків ось такої грудинки. Можна взяти бекон, що кому більше подобається. Ну, сир ваш улюблений. Це для одного варіанта. Для другого варіанта сир там не потрібний. Я покажу два варіанти по п'ять штук, які <clears throat> кому більше сподобається, той такий робить. Можна зробити і два. Так, робимо маринад. Для маринаду нам потрібно, зараз покажу. Секунду. Так, для маринаду нам потрібно кетчуп, любий ваш улюблений. Достатньо буде десь столової ложки. Можна томатної пасти. Грам п'ятдесят буде достатньо. Далі гірчички, чайну ложку. Ось так. Теж гірчичка ваша улюблена. І десь столова ложка майонезу. Теж вашого улюбленого. Це десь на грамів п'ять, грамів на двісті грибочків. Так, спеції теж ваші улюблені. Я буду додавати свою суміш. Хто дивився мої ролики, той знає, що тут. Десь, ну, давайте так, чайна ложечка. І солимо. Грибочки полюбляють сіль, тому десь давайте теж чайну ложку без горки ми додамо сольки. І так, це все ми розмішуємо. А, і трішки олійки. Прям капелюшку. Десь. Так, столову ложечку. І все це ми розмішуємо. Ретельно все розмішуємо, щоб получився в нас такий, вийшов такий маринад. Маринад, помазка. Не знаю навіть, як правильно сказати. В якій ми будемо купати наші грибочки. Ну, десь отак. Так, тепер що ми робимо? Зараз я поверну наші грибочки. Ось. Тепер гриби. Ми беремо і відриваємо їм ножку. Лапку, ножку. І закидуємо в маринад. Зараз. Хто хоче, може оце почистити, але я не буду цього робити. Ножки ми не викидуємо.
Тому що з ножок ми будемо робити одну закуску, тобто начинку, а інша буде проста – масло та сир. Але в цьому маринаді нехай вони трішки покупаються. Ми їх зараз помішаємо. Ось. І так. Що, ось такі у нас грибочки. Це ми також прибираємо на пару хвилин. Зараз покажу. Ось це все ми беремо і розмішуємо прямо в грибочки. Нехай вони тут маринуються во всьому всьому. Хай набирають в себе оці смаки. Десь нам достатньо буде двадцяти хвилин. Нехай вони постоять, отак їх просто поперевертайте. І буде достатньо. Так, бачите, вони всі вже, вони як губка в себе гребуть, тому вони прям самі по собі набирають маринаду. Все, нехай вони стоять. Десь ось така у нас краса повинна вийти на двадцять хвилин. Зараз я покажу, що ми робимо для першої начинки і для другої. І так, начинка перша. Ми беремо ось ці наші ножки і нарізаємо. Можна, ну, десь такими кільцями, можна напівкільцями. Тобто дрібним ми їх зараз будемо з вами смажити. Просто просмажуємо на сковородці. Там, я не знаю, хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вони трішечки взяли в себе олійку та цибульку. Так, зараз я покажу. Цибулю також ми нарізаємо. У мене ось така сто грамів, півкільцями, але півкільця робіть більш тоненькі. Нехай вона розпадається. Навіть можна півкільця потім розрізати навпіл. Зараз наріжу, все покажу, яке воно потрібно, щоб було. Ось так нарізаємо цибульку. Можна кубиком, можна отакими, ось, е, зараз покажу, ось такими ось частинками. Воно розвариться і буде нашою начинкою. Тому ось таке у вас повинно вийти. Це на двісті грамів цих грибочків. Ось, тепер ставимо на сковорідку на десь хвилин п'ять-десять, самі дожарюйте до золотої скоринки цю олійку. І додайте в самому кінці ось такий ось часник. Ну, в мене тут один великий зубчик. І коли будете дожарювати, щоб появилася у нас е, така золота скоринка, додаємо одну столову ложку сметани. Сметану можна улюблену п'ятнадцять, там, десять, двадцять відсотків, або вершки. Вершки тоді, якщо на одну, на таку порцію, десь, можливо, грамів сто буде достатньо. Зараз покажу, яке воно буде вже на сковорідці, коли ми будемо її готувати. Ось таке воно повинно вийти. Тут Часничок, цибуля і гриби. Доводимо до ось такого, грубо говоря, кольору. І на маленькому вогні зі сметаною розмішуємо, солимо і вимикаємо. Все це буде наша така заправка. Потім включу. Забув сказати, додайте п'ятдесят мілілітрів води. Солимо, перчимо. І ось це нехай п'ять хвилин, навіть не п'ять, три хвилини нехай. Під, як тільки вода почне кипіти, тобто випарюватись, то сразу вимикаємо і будемо формувати наші грибочки. Що ми робимо? Тут у мене, бачите, п'ять таких е, смуг сиру. Це в мене сир український. Ви можете взяти ваш улюблений. Всередині вершкове масло. Зараз покажу, що ми робимо. Ось зараз приклад одного грибочка. Беремо ось так гриб. Смачненька така. Ось так скручуємо наш сирок. Ну, як у вас, звісно, буде. І ось так. Нехай він буде зверху. Так. Тепер беремо бекончик, ваш улюблений. У мене це грудинка, ну я ж кажу, можна з бекона, з чого вам більш подобається. Беремо і заматуємо наш грибочок. Ось так. Ось, ось так. Щоб у вас вийшло ось така краса. Коли зробимо усі з сиром, я покажу, що робимо далі. Так, ось такі у нас вийшли. Бачите? Тепер маринад, точніше, не маринад, а начинка номер два. Ось така в нас вершкова цибулька з грибочками та часничком. Ми беремо її зовсім трішки і накладаємо сюди. Ось так. Прямо з соком, з усім. І так в кожен гриб. І потім беремо також грудиночку нашу. Ось так. Зараз покажу. Беремо нашу грудиночку і ось так. Заматуємо, щоб наша цибулька не повипадала з грибочками всередині. І зараз я покажу, коли всі будуть готові, що ми робимо далі. І так, ось така краса у нас з вами вийшла. Тут у нас маринад, точніше не маринад, а начинка. Тут у мене цибулька, часничок, грибочки в вершковому такому соусі. А тут сир та масло. Та й все. Зверху у нас грудинка, можна бекон. Ставимо в духову шафу сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин, але тільки в розігріту. Тобто розігріли і тільки тоді поставили.
Покажу, що в нас вийшло через двадцять хвилин. І так, закуска наша готова. Зараз будемо її дегустувати. Ось така у нас краса. Зараз трішки хай вичахне. І покажу її в розрізі, що в нас вийшло. І так, страва наша готова. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось так вона виглядає. Погляньте. Ну просто дуже смачно. Навіть на вид. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Так, давайте першу сир з маслом беремо. Сирок тянеться. Зараз покажу. Ось. Ось така краса. М. М. Це щось неймовірне. Скажу одне. Такого треба робити кілограмами. Воно дуже смачно. М. Дуже смачно. Я думаю, ваші гості це просто оцінять. Прям і розлетиться це зі столу. На ура. Давайте з цибулькою та вершками. Інший наш такий маринад, заправочка. Ось таке всередині. Куштуємо. М. М. Це неймовірно смачно, ніжно. Воно підійде до любого гарніру. М, Це не передати просто словами, наскільки це смачно. Поєднання сиру та вершкового масла — це одне із топових таких начинок. Та також ось це цибулева е, така сметанна вершкова начинка. Ось погляньте.
Також вона дуже смачно, прям цибулька хрустить на зубах. Ось це поєднання грибочками. Ну, просто клас. Рекомендую, що таку, такий варіант зробити начинки, що такий. Але робіть його побільше, так як він розлетиться на столі, я думаю, за півгодини кілограм таких грибочків просто уйде. Тому рекомендую готувати саме так. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.